Апетит, як відомо, приходить під час їжі і тим паче, коли вона смачна, а десерт взагалі обіцяє бути фантастичним. Щось подібне нині переживає зухвалий у гарному розумінні слова дебютант екстраліги України з футболу «Суха Балка Жовті Води», яка вже у першому для себе чемпіонаті вітчизняного елітного дивізіону потрапила до його плей-офф, а ще раніше не тільки гарантувала, але й успішно подолала чвертьфінал розіграшу національного кубка, здолавши в серії післяматчевих пенальті після нічиєї 3-3 в основний час зустрічі львівську «Енергію». У півфіналі турніру на жовтоводців очікував один з невдах чемпіонату «Кардинал Рівне». Півфінальний поєдинок для сухої балки розпочався не кращим чином, коли вже на третій хвилині Кравчук ударом з другої спроби вивів рівненців вперед. Втім, музика недовго линула на вулиці Кардиналів, і вже через хвилину жовтоводці поновили рівновагу після чергової, як для останнього часу, вишуканої у їхньому виконанні комбінації, яку на дальній стійці завершив Ніжник. На екваторі тайму Міленький практично з нульового кута тріснув у каркас площини білого прямокутника. Далі до сигналу на відпочинок суперники почергово обмінялися декількома небезпечними моментами, втім справа до забитих м'ячів так і не дійшла. На лінії обох воріт бездоганно діяли голкіпери. Щось подібне спостерігалося і після перерви. Запам'ятався епізод, коли Бутов виграв боротьбу наодинці у свого опонента, а потім у другому поєдинку поспіль досвідчений Шеремет знову не приборкав належним чином сферу, щоб спрямувати її у ніким незахищений кут. Зрештою, події на майданчику у другому таймі красномовно свідчили про те, що обидві команди вирішили за краще, що ліпше синиця в руках, аніж журавель у небі, і десь підсвідомо вели все і готувалися до серії після матчевих пенальті. Так воно в підсумку і сталося після того, як у жовтоводців традиційно потужно гармату з позначки розрядив Міленький, Ковальов на другому ударі схибив, тоді як рівненці били безпомилково. Не забив і Ніжник, і здавалося, що сухі такими навіть з нежовтої води не вийдуть. Час збирати речі і їхати додому. Але у них знову на авансцену подій вийшов голкіпер Бутов. Спочатку він впорався з пострілом Скипчика, у свою чергу не хибить і Шеремет, натомість Бутов продовжує фаєрити і тягне удар від Волкова. Далі було щось неймовірне. Спершу не забиває воротар жовтоводців Войтович, натомість одноклубника і колегу з амплуа, як і команду знову, виручає Бутов, який гасить удар Кравчука. Ярошенко на куражі для сухих виводить їх вперед у серії до першого незабитого, і таким стає сейв Бутова на сьомому пенальті, який і виводить суху балку до фіналу Кубка України, а сам герой відразу поділився таємницею успіху.
Ні, ми відпрацьовували серію пенальтів. У нас за це відповідає Артем Шеремет. Він нас тренує, скажімо так, б'є з 6 метрів кожне тренування. Дякую йому, Тьома. <laughs> Так що ні, це професіоналізм і, скажімо так, трішки доля вдачі і праця. Праця. Це важко знайти зараз слова, багато емоцій віддали на грі. Так що будемо налаштовуватись на ураган. Ми молода команда, але дуже амбіційна. У нас амбіційний президент. Ми не будемо здаватись ні в плей-оффі зараз, ні завтра в кубку. Неважливо, скільки нас, п'ятеро, шестеро. Ми будемо давати бій будь-якій команді, бо в нас дуже, скажімо так, міцний колектив. Ми б'ємось один за одного. І в цьому турнірі, скажімо так, він короткотривалий, 2-3 гри, і ти можеш дійти до фіналу. Тому віддались. Я думаю, що багато сили Кардинал віддав з Авророю. Тому сьогодні така була більш в'язка гра. Тому будемо налаштовуватись і битися і завтра з Ураганом.
Ну, я дуже радий і дуже дякую хлопцям, дякую нашим ще раз болівальникам. Ви бачите, яка, ну, чули, яка підтримка була. Сьогодні була дуже важка гра, дуже важка. Кардинал якось не потрапив в плей-офф, тому в них такий був шанс, і вони були дуже заряджені. Ну, і ми такі були. Тобто рівна гра. Хто б забив би другий м'яч, той би і переміг. Ну, бачите, є Бог, він нам сьогодні поміг. Два пенальті програвати і взагалі виграти, це взагалі, це супер яке.